Мої вітання! Маємо на огляді ось такий е, прекрасний Powerbank Baseus. Е, я м, думаю, що блекаутів ніяких не буде, але е, готуємося до найгіршого, а очікуємо найкраще. Е, тепер на них нормальна ціна, і я думаю, що повинен кожен собі купити щось схоже, щоб і потім не купляти в три рази дороже. Все, поїхали. І, як завжди, починаємо з упаковочки. Е, прийшов він в такій упаковочці, десять тисяч міліампер годин, двадцятиватна зарядка. Ну, коробочка як коробочка, Baseus. Ішов у нас такий мануалчик. Мануалчик, присутня українська мова, це дуже добре. Ішов у нас отакий гарантійний талончик Baseus. І <laughs> йшли в нас ось такі стікери, наклеючки. Не знаю, може комусь вони і приглянуться. І, звичайно, от такий буфер, в якому стояв сам повербанк. Ну, в принципі, по коробочці у нас все. А, да, ще йшли в нас такий кабельочок, мікро ю ес бі. Ну, хтось плюється, що це вже прошлий, ну, якби, прошле століття ось такі давати з повербанками. Ну, але ж ви самі прекрасно розумієте, що всі мусять урозходувати ось такі проводочки, ніхто їх не буде викидувати і їх змушують ставити в от такі всякі гаджети. Все, по упаковочці все, поїхали далі. Ну і тепер, звичайно, поговоримо про самий повербанк. Що ми маємо? Поверхня у нас ось така шершава в полосочки, така рельєфна і, ну, з цієї сторони у нас гладенька, з цієї сторони у нас ось така шероховата. Тут у нас екранчик, екранчик глянцевий, з цієї сторони у нас все пусто, пусто. Тут у нас кнопочка для увімкнення, абревіатури і саме інтересне це у нас тут. Що ми маємо по портах? Маємо два виходи, зауважу, на обох виходах присутня швидка зарядка. Маємо два входи. Це дуже круто, опять же ж, тому що, як я говорив, ну, всі мають використовувати вже до використовувати ось такі кабеля, але вже враховують і на Type-C. Це дуже супер. І саме головне, як ці порти мають виход, швидка зарядка, <laughs> так ці два порти мають вход, швидка зарядка. Це дуже супер. Так, ну, в принципі, по зовнішньому вигляду у нас все. Йдемо по характеристиках. Поїхали далі. Так, тепер трошки поговоримо про е, цифри, про характеристики павербанку. Так як ми бачимо, у нас заявлено десять тисяч міліампер. Е, і опять я відразу вас буду розчаровувати, тут десять тисяч міліампер немає. Е, скажу вам відразу, в мене немає ніяких тестерів, нічого такого немає. І я його зарядив на сто процентів. Е, в мене е, телефон Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі, п'ять тисяч міліампер батареєчка. Е, я поставив його на зарядку, зарядив від нуля до ста і потім іще раз зарядив від нуля і рівно до п'ятдесяти процентів. Що це виходить? Ви можете цим павербанком е, зарядити п'ять тисяч міліампер е, один раз з половиною. Це приблизно, я думаю, десь тут є сім тисяч міліампер, не більше. Е, мені будуть казати, що да, там є десять тисяч, але воно там якби е, урозходується е, енергія на то, що йде зарядка. Да, я це все прекрасно розумію, але якщо виробник заявляє десять тисяч міліампер, значить це має бути по факту десять тисяч міліампер. А от то, що вже павербанк повинен використовувати на свої заряди-розряди, ну, значить треба ставити дванадцять тисяч міліампер, щоб на виході було десять. Так що, якщо ви думаєте, що ви купляєте повербанк десять тисяч міліампер і ви свій телефон з акумулятором п'ять тисяч міліампер зарядите два рази, ні, цього не буде. Один раз з половиною. Потім, е, скільки заряджався на швидкій зарядці е, мій телефон? Е, рівно дві години двадцять хвилин. Оце така швидка зарядка. Е, скільки заряджався сам повербанк від нуля до ста? Ну, в радіусі чотирьох годин плюс-мінус, трошки, може ще чуть і більше. Ось такі в нас виходять цифри. Е, що можу сказати? Добре, недобре. Ну, за такі гроші, як він стоїть тепер, ну, я його придбав в Україні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, шістсот гривень. Ну, шістсот гривень беремо грубо не десять тисяч міліампер, а от сім тисяч міліампер. Ну, отак собі і розраховуйте. сім тисяч міліампер за шістсот гривень. Ну, як на мене, ну, досить непогано. Ну, погано то, що пишуть одно, а по факту є друге. Все. В принципі, по цифрах, по, е, по його можливостях я вам все розказав. Е, рекомендувати, ну, не знаю. Е, Я, в мене були, ну, якби не треба сильно за, підвищувати собі е, очікування. Я так і думав, що він, в принципі, десятка там немає. За свої кошти, ну, в принципі, він коштує цього, але, ну, не потрібно писати то, що в ньому немає. Мені він подобається, я ще планую брати на двадцять тисяч міліампер, думаю, зроблю огляд, ось такий ж самий. Е, фірма Baseus мені досить нравиться, ну, але бачите, і в неї не без грішків. Так що е, рекомендувати я не знаю, що вам сказати. Ось так, по факту, ось такий він у мене є. Е, робіть висновки самі, чи він вам потрібен, чи не потрібен, але я з упевненістю можу вам сказати, що е, чим ближе до зими, тим дороже вони будуть коштувати. Так що е, дивіться, якщо він вам потрібен, краще його придбати тепер, а не потім купляти в три дорога, два дорога, як це було прошлого року. Все, друзі, кому сподобалося, ставимо подобайочки. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всього вам найкращого. Пока-пока.